Глядим, и в окошечко глядим, все глядим, глядим назад, глядим вперед, вот так вот, вот так вот. Ну что ж, автобус не везет, не везет. Колеса закружились, вот так вот, вот так вот, вперед мы покатились, вот так вот. А щетки по стеклу шуршат, жик-жик-жик, жик-жик-жик, все капельки смести хотят, жик-жик-жик. И мы не просто так сидим, бип-бип-бип, бип-бип-бип, мы громко-громко все гудим, бип-бип-бип. Пускай автобус наш трясет, вот так вот, вот так вот, мы едем, едем все вперед, вот так вот.
Все взяли руль. Молодцы.
Мы громко-громко все гудим, бип-бип-бип.
Спасибо большое.
І так, жили були собі дід, як дід ходить, і баба ногами шурхає. І була в них курочка ряба. Кут-кудах. Повторяємо. Кут-кудах. Це ж діти люблять. Знесла курочка яєчко. Робимо полусферами долоньками. І хлопок. Знесла курочка яєчко. Яєчко не просте, яєчко золоте. Дід бить бере молоточки.
Не розбив. Баба била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила яєчко. Яєчко впало і розбилося. Трикутнички і сторони. Дід плаче. Баба плаче. А курочка знову куткудаче. Кут-куда, кут-куда. Не плачте, дзвіночку, не плачте, дідусю, не плачте, бабуся. Я вам знесу нове яєчко, інше, також не просте, а золоте. Ось і казці кінець. А хто слухав, молодець, поплескайте.